Оповідання "Гірке морозиво", Михайло Конончук. Петрику, ти це куди біжиш? По морозиво, підкидаючи на долоні монетку, похвалився хлопчик. Ой, я б теж з'їла, зітхнула Оленка. Та грошей зараз немає. Ходім, дам половинку, запропонував Петрик. Тільки тоді віддасиш мені цілу, згода? Оленка здивовано подивилася на Петрика. Ну і жаднюга, але промовчала, бо дуже хотілося їй морозива. А он і лоток з морозивом, куди поспішала вся дітвора. Постривай, Петрику. Дівчинка смикнула хлопчика за рукав і показала на дідуся, який штурхав костуром по землі, наче щось шукав. Дідуню, ви щось загубили? Спитала Оленка.
Ой, дітоньки, старість не радість. Поспішав ось по ліки та спіткнувся і розгубив гроші, а окуляри дома забув у піджаку. Тепер дивлюсь, придивляюсь, а воно в очах все мерехтить і розпливається.
Та ми вам зараз допоможемо, защебетала дівчинка і кинулись разом з Петриком збирати монети. Ну от і все, тримайте, передаючи гроші старому, мовив хлопчик.
От спасибі, от спасибі, мої голуб'ята, виручили дідуся.
Дідусь задоволено посміхнувся у довгі вуса і почимчикував у бік аптеки, а діти мерщій за морозивом. Дві порції дайте, задихавшись від бігу, попросив Петрик. Як дві? В тебе ж грошей не вистачало. Тссс. Петрик приклав палець до уст і озирнувся, перевіряючи, чи ніхто не почув. Я, коли ми збирали монети, на одну наступив. Все одно дід не добачає, а нам зате на два морозива буде. Постривай, я щось не розумію. Ой, ну яка ти чудна! Ти ж хотіла морозива? Хотіла. Тепер бери їж і віддавати не будеш. А якщо дідусеві на ліки не вистачить, ти подумав? Хе, велике діло, двадцять копійок. Якби не ми, він би ще й досі їх шукав. Який сором! Обличчя дівчинки зашарилось, як ягоди горобини восени.
Вона стояла розгублена, ладно втекти світ за очі або провалитися крізь землю. Я, я не хочу такого морозива, промовила рішуче. Це, це гірке морозиво, майже закричала, а далі благально сказала: дайте нам гроші за морозиво. Морочите голову, одну, дві дайте, віддайте, пробурчав продавець, кидаючи на лоток двадцять копійок. Оленка тільки цього й чекала. Схопила гроші і бігом до аптеки. От чудна, розгорнувши пачку морозива, знизив плечима Петрик. А говорила, морозиво хоче.